Рек, погнали. Привіт. Привіт. Привіт, Андрюха. <laughs>
Привітики. Сам собі оператор.
Ти тепер тут? <laughs> А, все нормально, все нормально. Ти не перший, у мене тут там монтажер буде просто страдати.
Of course!
Експорт росте, санкції працюють, і Дурова то випускають, то арештовують, то заново випускають. Це 162-й випуск до новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. Як бачите, сьогодні випуск у мене проходить з доу пікніка. Я сподіваюся, звук буде нормальний. Якщо раптом звук буде не дуже, ну то пробачайте, і картинка. Але хотілося дуже передати вам цю чудову атмосферу. Всім, хто тут, дякую. Всім, хто не прийшов, приходьте наступного разу. НБУ оприлюднив чергові дані про експорт, в тому числі IT-послуг, і в липні їх обсяг становив 545 мільйонів доларів. І це на 33 мільйони більше, аніж було в червні, тобто на 6,45%. Хоча водночас в минулого липня, в тому році, показник був більшим, і це було 559 мільйонів, що на 3% більше, аніж в цьому році. Тобто йдемо прогнозовано до гіршого там на 4 чи на 5% року порівняно з 23-м. Що, очевидно, не дуже гарні новини, але які вже є. НБУ випустив постанову, в якому обмежив P2P перекази між картками фізичних осіб. Щомісячні перекази в рамках них будуть обмежені до 150 тисяч гривень, але з парою виключень. Перш за все, діяти вони почнуть з 1 жовтня і тимчасові то будуть на півроку, тобто до 31 березня наступного року. Обмеження не будуть стосуватися переказів, які не P2P, тобто, наприклад, по IBAN, або ті, які ви створюєте між своїми картками в рамках одного банку. І також обмеження будуть діяти тільки на рахунки в рамках кожного банку окремо. Тобто, якщо у вас в двох банках є ваші кошти, то в кожному з банків у вас буде це обмеження 150 тисяч гривень. І також кажуть, що не будуть ці обмеження стосуватися або людей, яких офіційно підтверджені доходи більше, ніж 150 тисяч гривень на місяць, або волонтерів, які відповідають певним критеріям. Причиною цього називають боротьбу з дропами. Це коли люди, яких кажуть, що десятки тисяч в Україні, дають доступ до своїх карток іншим особам для того, щоб вони могли відмивати гроші, грубо кажучи, просто перекидаючи між різними картками фізосіб ці кошти. Дурова арештували у Франції. Вірніше, взяли під арешт. Але ви про це, напевно, чули. Як і про те, що його з-під варти вже випустили через 4 дні. А також ви ще, напевно, чули, що йому інкримінують. А інкримінують йому співучасть майже в усіх злочинах, напевно, людства, і торгівлю наркотиками, і дитячу порнографію, і тероризм, і, коротше, в чому тільки співучасть йому не інкримінують. Що, напевно, дуже дивно з точки зору Права звинувачувати власника платформи в тому, що він є співучасником цього всього. Але чому так роблять? Чому, наприклад, Facebook в цьому не звинувачують, або Мету, вірніше, або чому в цьому не звинувачують власника Signal? Я думаю, що це тому, що Telegram знаходиться в достатньо унікальній позиції. Він не зашифрований месенджер, окрім секретних чатів, всі групи, наприклад, у Telegram не зашифровані, тобто такі, що можуть підлягати під модерування. А з іншої сторони, будучи незашифрованим, вони не докладають достатньої кількості зусиль для модерації контенту на своїй платформі. Тобто вони, здається, можуть це робити, але цього не роблять. А другою основною причиною, я думаю, те, що він відмовляється співпрацювати з державними органами в рамках розслідування якихось злочинів, що він неодноразово заявляв, насправді, але всі то знають, що він може це зробити, тому що переписка на серверах не зашифрована, значить, він може це зробити, він, значить, може допомогти в розкритті злочинів, але цього не робить. І тому, ну, раз ти не співпрацюєш з слідством, значить, ти є співучасником. От така друга частина. Є ще, звісно, третя гіпотеза, це про політичний якийсь вплив, але тут залишимо осторонь, не буду тут розвивати всіх цих теорій. І скажу просто, що чекаємо розслідувань. Далі йому поки що заборонили виїзд з Франції до завершення цього розслідування або до обвинувачення вже безпосередньо. Ось, будемо чекати суд. Google робить доступним генерацію зображень в своєму Gemini завдяки моделі ImageGen 3, яка була у них, пам'ятаю, проблемна, і там були проблеми з історичною цілісністю і з модерацією. Ось вони все повиправляли, сказали, що тепер це все доступно, і окрім цього, тепер це доступно ще і в Україні. Разом з цим анонсом вони ще, звісно, сказали, що викатали в Україні підтримку GEMS. Це аналог OpenAI GPTs. Це коли ви можете з кастомним промптом засетапити окремі чати і, умовно кажучи, з різними модельками, ну не з різними модельками, а з різно сконфігурованими особистостями віртуальними розмовляти. Ось, дуже класно, аналітики тут не додам, але просто гарно, що буде доступно, бо Gemini там, можливо, не так гарно, як DALL-E, наприклад, генерує, але все одно достатньо якісно. Google нарешті викатує AI для свого Google Meets, і те, що вони анонсували ще 15 місяців тому, в 2023 році на Google I/O. За цей час, звісно, поз'являлася купа конкурентів, які роблять це у формі аддонів, але ось від Google приїхала нативно інтегрована штука. Давайте ми подивимося, що воно таке. Що я маю на увазі під глибоко інтегрованим? Це те, що у вас буде генеруватися, по-перше, Google Дока одразу, яка буде там тегнуті всі люди, і це все буде видно і відразу після зустрічі доступно прямо з календаря перейти і подивитися, що класно. З іншої сторони, ви зможете, доєднуючись до зустрічі прямо в інтерфейсі Meet, подивитися, що ви вже пропустили. Всі учасники будуть бачити summary so far, отак от, і це буде видно. Це теж класно. І доступно буде з 10 вересня, вірніше, до 10 вересня вони обіцяють завершити rollout всім користувачам, але Поки що буде доступно тільки англійська мова. Коли інші мови, вони поки що не кажуть, але нормальна українська, я думаю, ну, нормальна підтримка української мови, я думаю, може під'їхати швидше, аніж у всіх інших конкурентів. Бо декілька буквально з цих сервісів підтримують українську мову, а так, щоб якісно, то, ну, напевно, ніхто. Google, можливо, зробить це якісніше, швидше за всіх. По косту. Треба для цього мати або пакет Gemini Enterprise в своєму Google for Workspace, або окремий аддон, називається AI Meetings and Messaging, який буде коштувати $10 за користувача, якщо платити за рік. Перший же Gemini Enterprise коштує $30 за користувача, якщо платити на рік, 36, якщо платити помісячно.
Привіт! Я хотіла в кадр просто.
Чаю.
Тебе лице дуже скучне, тобі грошей ніхто не дасть.
В 14:30 я починаю, отам от вздовж стіночки, у мене буде ворожба на картах Таро. Вітер почався. Ну, блін, уже як буде. 12 вересня набувають чинності санкції США на заборону надавати IT-послуги резидентам Російської Федерації. Як фізичним особам, так і бізнесам. І у світлі цього Notion заявив, що з 9 вересня завершує підтримку і забороняє доступ для користувачів з Росії. А також видалять всі спейси, які вони ідентифікують як російські. Як вони це будуть робити? Це ті, або у яких регіон вказаний Росія, або які хоч раз були сплачені російською карткою. Тобто, якщо навіть 4 роки тому щось було сплачено російською карткою, цей namespace видалять. Всі вже отримали повідомлення, дали можливість експортувати все. Ну і, напевно, люди можуть створити сервіси окремо. Ну, мається на увазі нові namespace, і вмігрувати туди всі дані, але все одно для доступу з території РФ доведеться використовувати VPN. Дякую, що хоч так. Дуже шкода, що не зробили цього раніше до санкцій. Нагадаю, що Miro в 2022 році через ескалацію війни ліквідували свій російський офіс, підрозділ, і заявили, що не мають уже працівників в Росії. Проте продовжили надавати туди послуги. Slack також, між іншим, забороняє вже, вірніше, вже заборонив влітку доступ з Росії. І що можу сказати, що молодці ці всі бізнеси, хоча вони вимушені це зробити, і вони ж знали насправді, що до цього все йде, чому вони не зробили цього раніше, щоб це була як ініціатива, і це ще використати в рамках свого піару. Питання, звісно, риторичне, але тихою сапою йдемо куди треба. Компанія Cerebras запустила просто нереально швидкий інференс для ваших моделей. Зараз у них доступні захищені Llama 3.1 на 8 і на 70 мільярдів параметрів відповідно. Працює воно з нереальною швидкістю у порівнянні з кластерами на NVIDIA H100, нереально, я маю на увазі, в 20 разів швидше.
І це ще в декілька разів дешевше, в придачу до всього. Яка швидкість, якщо комусь це що скаже, то 1800 токенів на секунду. Це десь 1400 слів в секунду може генерувати. Трохи гік деталей, як вони це роблять. Вони, ну, яке взагалі є основне обмеження при інференсі? Давайте, напевно, що таке інференс? Інференс – це коли модельку, яку ви вже натренували, генерує наступні всі токени і генерує відповідь на ваш запит. І для цього їй потрібно взяти всю модельку і всі прорахунки зробити. Для цього де-факто треба прочитати весь об'єм даних, які є в самій модельці, для того, щоб кожен раз це порахувати. І там основне обмеження – це дійсно між пам'яттю і ядрами, які це все рахують, ці всі дані трансферити. І ось вони це обмеження зробили, ну, прибрали, вірніше, не прибрали, а дуже розширили. Як вони це зробили? Вони просто розмістили пам'ять на одному чіпі з ядрами підрахунку. І цим вони збільшили пропускну здатність між цими двома елементами з 3 терабайт на секунду до 21 петабайта на секунду. Це в 7 тисяч разів швидше. Ну, коротше, так, набагато швидше, набагато дешевше, але поки що тільки з опенсорсними модельками на ламі. Але я думаю, що скоро дадуть можливість і ваші якісь кастомні моделі туди запихувати. Вони ще, окрім цього, зробили API-шку у себе повністю відповідну до OpenAI, тобто ви можете взяти OpenAI лібу, просто поміняти URL вашого сервера і поміняти токен, і продовжити використовувати їх, які будуть працювати дуже швидко. Доступ поки що по вейтлісту, але ви можете зайти до них на сайт, відкрити у них чат і там просто як демку подивитися, як швидко вона відповідає. І спойлер, нереально відчувається, просто наче вони вже всі відповіді заготовлені для вас. Я вам рекомендую взяти якийсь великий запит, там, або код ваш, або ще щось, і попросити це там якось відформатувати, щоб відповідь була великою. І це просто, ну, там навіть не видно, коли вона генерує. Вона просто таке відчуття, що просто завантажує готовий текст. Ось так. Класно, що туди рухаємось. Я думаю, що і Nvidia, і всі виробники чіпів теж цю технологію будуть використовувати у наступних генераціях своїх чіпів. Anthropic виклали всі системні промпти для своїх поточних моделек. Кожен вендор LLM-чатів так чи інакше тренує свою модель, а потім задає їй базові правила, щоб чат діяв саме як чат і відповідав певним правилам. Оце і називають системними промптами, які розробники і овнери додають модельки до того, як викатати вам безпосередньо в чаті. Чому це взагалі новина і навіщо вони це виклали? Ну, чому новина? Тому що взагалі всі розробники свої промпти бережуть, вони їх зберігають, тому що з однієї сторони це свого роду конкурентна перевага, бо як саме ви заточите свою модельку, дуже змінює її сприйняття з вашими користувачами, і це зазвичай достатньо великі об'єми цих промптів, якісь ключові моменти, там це все обмежують. А з іншої сторони, знаючи ці промпти, напевно, простіше їх якось обійти. Чому ж вони тоді це зробили? Ну, може, вони думають, що просто у них промпт гірше і там у них нема чого красти? Жартую. Це частина їх взагалі стратегії, як вони себе позиціонують більш відкрито, відповідально, прозоро, на противагу до тих же OpenAI, які більш закриті і часто взагалі є сигнал того, що вони нехтують безпекою або Роблять її на мінімально потрібному рівні. Що ж там в цих промптах цікавого? Ну там взагалі я рекомендую вам зайти і почитати, там в лінк в новині є, просто зайти, і вони ще обіцяли всі ці промпти весь час тримати в актуальному стані. Якщо вони викатують, то там прям видно дата останнього оновлення і почитати. Там, наприклад, вони просять модельку бути сліпою на обличчя. Тобто відповідати так, ніяк не детектити обличчя, ніяк не казати, що вона якось це може замечити, хоча насправді така можливість є, але вони от на рівні системного промпта це обмежують. Або кажуть, відповідай неначе ти дуже розумний і інтелектуально допитливий. Тут ключове слово «неначе», тобто <laughs> вони просять імітувати розумність, що, напевно, в рамках LLM абсолютно правда. А ще цікаво, що вони в кінці пишуть, а тепер Claude з'єднується з людиною. Тобто, знаєте, як <laughs> такий чат, що моделька сама це все читає, і така дійшла до моменту, а тепер наступним текстом вже буде те, що написала людина. І де-факто оцей прям зашивають системний промпт, а потім вже вступаєте в справу ви. Дуже якось кіберпанково, класно. Ну все, ідіть, читайте, досліджуйте, дуже цікаво. Про Алексу. І що про Алексу? Це те, що Amazon в своїй AI-версії Алексу, яку вони недавно, вірніше, вже достатньо давно анонсували, вони хотіли будувати її на модельці своїй Titan, яку Amazon безпосередньо сам тренує. Вийшло так, що <laughs> візьмуть вони модель Claude від Anthropic, або ту, яку базується на базі Claude, можливо, буде якась трошки модифікована, що вказує прямо на те, що Titan зі своєю задачею не дуже справляється. І якось тут, напевно, обідно програвати конкурентам, особливо коли у тебе ресурси умовно нескінченні. Але, ну, як вже є. І тут інвестиція Амазона в 4 мільярди в Anthropic грає їм, я думаю, дуже і дуже на руку. Такий собі топовий план Б, який, напевно, їх врятує. Алекса ж, вірніше, її AI-версія, яка мала вийти ще влітку, на цьому фоні затримується і каже, що вона буде також за додаткову плату. Скільки саме за неї треба буде заплатити, поки що невідомо, але підозрюю, що достатньо багато, тому що недавно виходила аналітична стаття про те, що Alexa взагалі за роки принесла Амазону мільярди збитків. Пам'ятаєте такий собі GDPR? Так от, з'явився новий, ну, один з найбільших штрафів в рамках нього, і він 290 мільйонів євро. На цей раз щасливчиком виявились Uber. За що ж? За те, що вони безвідповідально до безпеки трансферили дані між європейськими серверами і Сполученими Штатами. Даних там багато, і там дійсно дуже персональних даних, там і права, і платежі, і фото, і локації, і ліцензії водійські, купа всього, коротше, дуже важливого. Вони робили якийсь трансфер без спеціальних інструментів, які не є compliant до GDPR, і ось за це їм цей штраф і впаяли. Я думаю, що компанії, та і я, якщо чесно, пропускають, що GDPR, він не тільки про оброблення і зберігання даних, а і про їх трансфер. І там є про це цілий блок додаткових вимог, на які, напевно, всі не дуже звертають уваги, або думають, що вони роблять це достатньо безпечно, а регулятор думає, що ні. Але рекордсменом в рамках таких штрафів все одно залишається Мета, яка отримала 1,2 мільярди штрафу за, між іншим, дуже схоже порушення в 2023 році.
Між іншим, якраз Мета мала би, кейс Мети мав би навчити, напевно, великі компанії, але, як бачимо, поки що наче не дуже. Що ж до Uber, то вони це рішення збираються оспарювати і кажуть, що здоровий глузд має перемогти. Що таке здоровий глузд в їх сенсі, вони не кажуть, але те, що вони не спираються на букву закону, а на здоровий глузд, очевидно, вказує на те, що вони знають, які норми вони не дотримали. Apple Музика вперше дозволила і офіційно надала інструмент для міграції своїх плейлістів на інші музичні сервіси. Щасливчиком сервісом тут став YouTube Music. Раніше для цього були якісь, ну, вони досі є якісь треті сервіси, які треба було використовувати для того, щоб з Apple Music будь-куди там змігрувати свої плейлісти і бібліотеку. Ну, вони поки що ще працюють, але я думаю, що Apple, якщо вже зробив для YouTube Music, то і зробить для інших топових сервісів, наприклад, для Spotify, теж скоро має зробити. Здається, дуже правильний move з їх сторони. Я не користувач Apple Music, тому не тестив, але для того, щоб це зробити, кажу, треба сходити на privacy.apple.com і сходити і вибрати там перемістити копію своїх даних, після чого слідувати інструкціям на екрані. Зрозуміло, що це не просто правильний move з їх сторони, а вимушений, напевно, рух, дія, вимушена дія через compliance, напевно, в рамках того ж самого DMA, але, ну, хоч так. І чекаємо міграцію на Spotify і на Deezer. Мені Deezer останнім часом подобається, напевно, найбільше. BNPL-гігант Klarna каже, що після хвилі звільнень в 2022 році вони почали використовувати значно більше AI-інструментів. І це дозволило збільшити їм дохід на працівника з 350 тисяч євро до 610 тисяч. Тобто на 73% підняти дохід на одного працівника. Звісно ж, це трохи прикрашено, бо у них, по-перше, просто сама по собі дохід, він сам по собі виріс. Але реально про свої кейси оптимізації супорту завдяки AI-інструментам вони писали доволі багато. І зараз кажу, що ці інструменти дійсно найбільше допомагають їм саме в цьому напрямку. Ну і також у них іще скоро IPO, і тому їм треба само собою показувати все про свою ефективність. І це дуже логічні дії з їх сторони. Але, звісно, повідомлення ринку, що не бійтесь позвільняти, а потім просто врубити AI, доволі сильний. Ось так заміна відбувається тихою сапою, вірніше, не дуже то і тихою. На Росії, а вірніше в КУРНР, нелюди скаржаться на отримання штрафів від ГАІ за перевищення швидкості в той час, як доводиться убігати від українських FPV-шок. Саме так написали західні медіа, але якщо почитати оригінал цих скарг, то там трошечки по-іншому. Я зробив це за вас, щоб вам не доводилось цього робити. І там люди пишуть, що їм виписують штрафи за те, що вони їдуть трасами з перевищенням, ну, трасами, по яким іноді або над якими іноді пролітають FPV-дрони, і вони по ним, само собою, перевищують для того, щоб бути в більшій безпеці.
Тобто вони не прям від FPV вбігають, нема такого, що FPV ганяються за цивільними машинами, такого нічого немає. Але ну, на західні медіа, ну що від них вже там прохати? Ну і взагалі сам факт, що там працюють всі камери, системи порушень, і умовно їдучи по звільненій землі, отримувати далі штраф від багаторічного окупанта. Ну, сам факт по собі доволі веселий. Не міг ним не поділитись з вами. На цьому з новинами все. Тому переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні дві. Це два репозиторії на GitHub. Перший – це репозиторій від Anthropic якраз з усім, що треба для практики в промпт-інженірингу. І там і є Jupyter ноутбуки, в яких ви можете прямо одразу практикуватися, якщо ви розробник або ML-інженер, або хто б там, кому це не треба було корисним. Там і величезна кількість просто матеріалів, які просто почитати. І там є лінк на інтерактивний spreadsheet, куди ви ставите, який ви відкриваєте, ставите туди плагін Anthropic від Claude, між іншим, дуже кльовий плагін. Вбиваєте туди свій API-ключ і просто читаєте матеріали, прямо там вбиваєте промпт, системний промпт, user промпт, і дивитесь на відповідь, і дивитесь, як ця відповідь змінюється. Дуже кльовий інтерактивний інструмент на базі спредшитів. Дуже класно. Прям, не знаю, мені дуже сподобалось. Другий репозиторій – це топ, просто збірка топових статей і матеріалів, які потрібні для мастеринга якраз уже інтерв'ю по системному дизайну. Навіть якщо ви на інтерв'ю не ходите, там просто купа кльових статей про системний дизайн, архітектуру, підходи. Не знаю, дуже величезно. Я не знаю, там весь прочитати, напевно, дуже багато потрібно часу, але просто пройтись, повідкладати собі цікавих статей, навіть не в рамках підготовки, це, я думаю, обов'язково. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе і ходіть на круті івенти від DOU. Дякую, між іншим, DOU за організацію. Дуже тут приємно.